Метал, що не гріється на сонці і навіть під соплами ракетного двигуна. Тепер це можливо. Дослідницька команда з університету POSTECH, це Пусанський університет науки і технологій у Південній Кореї, розробила нікелевий сплав з високою ентропією або H E A, що зберігає стабільні механічні властивості в одному з найширших температурних діапазонів, що коли-небудь фіксувалися, від мінус ста дев'яноста шести градусів за Цельсієм до шестисот градусів за Цельсієм, тобто від кріогенних температур до жару реактивного двигуна. І що важливо, цей метал залишається міцним і пластичним по всьому діапазону. Команду очолював професор Хьон Соп Кім, який працює одразу в кількох підрозділах POSTECH – кафедрі матеріалознавства, Інституті чорних металів і кафедрі механічної інженерії. Результати дослідження нещодавно опублікували в журналі Materials Research Letters, і вони вже викликають інтерес у сферах аерокосмічної та автомобільної промисловості. А тепер до суті. Більшість металів сильно змінюють свої механічні властивості залежно від температури. У побуті це легко відчути. Скажімо, коли дверна ручка здається крижаною взимку,